Цими вихідними будемо зустрічати новий 2024 рік. Відзначаючи свято, не забуваємо, в Україні йде війна. Комендантська година в силі, час без змін. Нагадую, у Синельниківському районі вона починається о 22-й, у Криворізькому, Нікопольському, Новомосковському, Павлоградському з 23-ї, у Дніпровському та Кам'янському опівночі. Всюди триває до 5-ї години. Окрім Нікопольщини, там виходити на вулицю дозволено з 4 ранку. У всі святкові дні лікарі екстреної допомоги на поготові. У них немає вихідних. Працюють 24 на 7. Цілодобово чергуватимуть в лікарні в травмпунктах, стаціонарних відділеннях для дорослих та дітей. Весь час з початку повномасштабної війни у посиленому режимі працюють рятувальники. Так само і в новорічну ніч. І ще раз, попри свята, не час розслаблятися, адже наш ворог не нехтує нічим. Тому прошу, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, переходьте в безпечне місце, бережіть себе і близьких.
В святкові дні поліція Дніпропетровщини, як і з початку повномасштабного вторгнення, буде нести службу в посиленому режимі. Особлива увага буде приділятись місцям можливого скупчення людей. На дорогах буде залучена максимальна кількість автопатрулів. Всі ці заходи спрямовані на недопущення порушень громадського порядку. Дбаючи про безпеку людей у святковий період, на службу заступить збільшена кількість слідчо-оперативних груп для документування та миттєвого реагування на будь-які зміни оперативної обстановки. Закликаю громадян дотримуватись чинного законодавства та комендантської години. Нагадую про заборону випускати салюти, феєрверки та використовувати петарди під час воєнного стану. На це ми будемо реагувати невідкладно. Нехай свята пройдуть безпечно.